Старець Адам сидів на вершечку пагорба, де вітер століть обіймав землю, несучи з собою відгомін давніх часів. Його очі, що бачили більше, ніж міг осягнути будь-хто інший, вдивлялися у далечінь крізь простір і час. Він знав, що прийшов час мовити слова, які стануть дороговказом для тих, хто шукає істину. Слухайте мене уважно, бо я бачу те, що ще не сталося, але що вже вписано в долю цієї землі. Україна пройде крізь вогонь і бурю, її землі будуть залиті кров'ю, а її народ пізнає страждання. Але з кожним ударом, що завдасть їй ворог, вона ставатиме лише сильнішою. Ворог думатиме, що зміг вирвати шматки її плоті, що спромігся розірвати її тіло на частини. Але він не розуміє головного – дух цієї землі нероздільний. Він замовк на мить, а вітер зірвався з місця, ніби самі сили природи чекали продовження його слів. Прийде час, і межі цієї держави зміняться. Вони розширяться там, де ще вчора не було надії. І ті, хто думав, що можуть стерти Україну з карти, побачать, як вона постає ще могутнішою, ще більш непохитною. Дніпро нестиме свої води через землі, що знову стануть українськими, а прапор, що майорить у Києві, майорітиме там, де нині лише тіні минулого. Очі старця блиснули вогнем, і він знову заговорив. Ті, хто нині бореться, ще не знають, що їхні дії вже вписані в книгу майбутнього. Нові кордони будуть виміряні не лише картами, а й серцями людей, що більше ніколи не стануть на коліна. Ворогові не втримати те, що не належить йому, бо земля сама скине його пута, як велетень, що прокидається після довгого сну. І коли він це сказав, над горизонтом загуркотів грім. Небо спалахнуло світлом, немов саме провидіння відповідало на його слова. Старець Адам звів погляд до неба, і вітер розвіяв його довгу сріблясту бороду, ніби сама природа шепотіла йому про прийдешнє. Він повільно підняв руку, ніби торкаючись невидимих кордонів майбутнього. Слухайте мене, нащадки, бо межі, які існують сьогодні, то лише тіні на піску, намальовані руками тих, хто прагне володіти чужим. Але земля завжди знає своїх дітей. Вона не віддасть їм навіть клаптика своєї душі. Настане день, і там, де нині йде війна, стоятимуть нові мури, не для стримування народу, а для його захисту. Його голос став міцнішим, наче удари мечів у бою.
Справжній кордон проходить не по картах, не по ріках і горах, а по серцях людей. І ті, хто назавжди лишився українцем у своїй крові, повернуть свої домівки не тільки мечем, а й незламністю духу. І прийде час, коли той, хто нині кидає прокляття на Київ, сам благатиме про милість, бо побачить, як падають його міста, як дим затуляє його сонце, а люди його хапаються за землю, яка більше не належить їм. Старець опустив руку, і здавалося, що разом із цим рухом щось змінилося у самому повітрі, ніби світ зупинився, слухаючи його. Імперії, що звели свої стіни на крові, впадуть. Не буде вічного панування тих, хто несе загарбання і смерть. Зима прийде в їхні міста, але вона не буде звичайною. Це буде зима без кінця, зима без весни, бо там, де панує брехня, не проростає майбутнє. А ті, хто не зрадили своєї землі, побачать, як світло нового дня осяює їхні нові кордони. І не буде страху, не буде сумнівів, бо вони стоятимуть не на руїнах, а на фундаменті нової доби. Він замовк. Небо на мить розчистилося, і десь далеко, за обрієм, вже народжувався світанок, що ніс із собою нову епоху. Старець Адам заплющив очі і прислухався до вітру, що ніс у собі голоси тих, хто ще не народився, але вже крокував дорогами майбутнього. Він зітхнув, і у тому зітханні була тяжкість століть. «Та пам'ятайте», – мовив він, розплющуючи очі, в яких відбивалося відлуння прийдешніх буревіїв. Кордони не змінюються лише війною. Вони змінюються духом. Сила народу не в тому, щоб лише відбивати удари, а в тому, щоб нести своє світло туди, де ще панує темрява. І будуть міста, які здадуться втраченими, але вони повернуться не стінами, а людьми. Бо поки жива мова, поки пісня лине над полями, поки вогонь горить у серцях, не існує втраченої землі. Старець підняв руку, і вітер раптово затих, ніби чекаючи наступних слів. Ті, хто нині прийшли вогнем і мечем, самі ж підуть у темряву. Вони забудуть, за що боролися, бо їхні лідери правлять не силою, а страхом. Вони прагнуть контролювати землю, але земля не любить чужинців. Вона прийме лише тих, хто шанує її, хто говорить її мовою, хто зрощує її, а не палить. І коли їхні правителі впадуть, коли їхні власні міста перетворяться на руїни, Вони зрозуміють свою помилку. Але буде пізно. Старець опустив голову, і його голос став тихішим, майже шепотом, але він лунав могутньо, мов грім уночі. Україна стоятиме, стоятиме крізь віки, і її кордони стануть такими, якими їм судилося бути, не за наказами чужих володарів, а за волею народу. Схід і захід, північ і південь – усе стане єдиним, і з цього єднання постане сила, якої не зламає жоден ворог. Він замовк, і на хвилину здалося, що сама земля затримала подих, вслухаючись у ці слова. А десь далеко, там, де ще котився гуркіт війни, вже сходив новий світанок, що мав принести справжню свободу. Старець Адам ще раз глянув на обрій, і в його очах відбилися тіні майбутніх подій. Його голос став глибшим, неначе розмовляв не він, а сама земля через його вуста. Прийде день, коли ворог зламається не від меча, а від власного страху. Він ще вважатиме себе сильним, ще погрожуватиме, ще намагатиметься стискати кулак, але цей кулак буде порожнім. Його власна земля більше не віритиме в його силу. Його народ більше не захоче гинути за його брехню. Він буде кричати про перемогу, але ці слова загубляться у вітрі, бо навіть вітер не носить неправду. Старець Адам звів погляд до неба, і здавалося, що хмари почали розходитися, відкриваючи світло далеких зірок. Україна розширить свої межі не тому, що вона цього прагне, а тому, що так вирішила історія. Десятиліттями її намагалися розділити, знищити, зробити слабкою. Але всі, хто пробували це, самі стали пилом. І ті, хто нині прагне забрати її міста, одного дня зрозуміють, що втратили свої. Бо зло завжди повертається до того, хто його породив. Він нахилився вперед, і його голос, хоч і тихий, тепер звучав, немов удар дзвону в нічній тиші. Колись вони називали наші міста своїми. Вони казали, що ця земля їм належить. Але з часом не залишиться нічого від їхньої влади. Ті, кого примусили жити у брехні, знову згадають правду. Прийде день, коли навіть найтемніші вулиці заговорять рідною мовою. Прийде ніч, після якої настане ранок, що покаже світові справжні кордони України. Старець заплющив очі, і на мить здалося, що він більше не дихає. Але потім він заговорив знову, і в його голосі була впевненість вічності.
Ті, хто нині святкує наші втрати, одного дня оплакуватимуть свої, бо імперії не безсмертні, вони падають, коли переступають останню межу. І ця межа вже позаду. Залишилося лише чекати, як пісок часу зробить свою справу. Україна не просто виживе, вона стане сильнішою, ніж будь-коли, і її межі вже ніколи не зрушить чужа рука. Він замовк. Удалині заблимало світло, і здавалося, що разом із ним народжується щось нове. І нехай битва ще тривала, нехай ворог ще не впав, майбутнє вже було написане. І воно було на боці тих, хто не схилив голови.